До вашої уваги бегонія Бауера тигрова. Це декоративна, невибаглива кімнатна рослина, що привертає увагу своєю красою, компактністю і невимогливістю у догляді. Налічують близько двох тисяч видів. Тигрова відноситься до групи декоративно-листяних бегоній і цінується якраз за красу листя. Чому вона називається тигрова? Тому що якраз малюнок на листячку нагадує тигровий. Листячко має незвичайну форму з білим опушенням на краях. Взимку вона зацвітає невеликими білими квіточками, але багато їх хто зриває, щоб всю свою красу бегонія віддавала у листя. Забарвлення листя залежить від світла в приміщенні, де зростає бегонія. Краї листя зазублені та покриті білими волосками. Розмножується бегонія дуже легко, декількома способами. Самий найзручніший – це листом. Ставимо здоровий лист у ємність з водою, додаємо активоване вугілля і ставимо місце з неяскравим освітленням. Можна також розмножити і поділом бульбочки. Робити це наприкінці зими, розрізавши навпіл, розрізавши навпіл бульбочку. Зріз треба трошки присипати активованим вугіллям. Вікно, на якому зростає бегонія, повинно бути розсіяним світло, не на прямому сонячному світлі, тому що листя змінить свій колір, може засохнути. Ця квітка любить вологість, але не любить, щоб на її листя попадала вода, тому потрібно це пильнувати. Ця рослинка зачаровує будь-кого і добре прикрасить кімнату. Придбайте її, і ви не пошкодуєте. Вона буде радувати вас і ваших друзів, ваших рідних, ваших близьких.